Хочу також поговорити про Жешув. Як на мене, це ідеальне місто для подорожей з Польщі. Він знаходиться всього 1 годину від Перемишля, і ви вже знаходитеся в класному, сучасному, приємному місті з європейським вайбом. Зручний доїзд до аеропорту. З центра Жешува їде швидка електричка прямо до аеропорту, також вона їде прямо з вокзалу, ніяких пересадок, натовпів чи стресу. Доїзд займає близько 15-20 хвилин, і це реально дуже зручно. Мені взагалі дуже подобається, як у Польщі влаштований доїзд до аеропорту, наприклад, з вокзалу. Це прям, нереально зручно. Тобто у них завжди, от, наприклад, в Кракові так само галерея Краківська, знаходяться поряд автобусна станція та залізнична станція, також дуже легко добратися до аеропорту. Тому що якщо ви будете брати звичайний транспорт, то можна доїхати і автобусом, але це трішки довше і не так зручно. Окремий комплімент від мене отримує аеропорт Жешув-Ясьонка. Це просто мій улюблений аеропорт, мені здається. Він дуже схожий на Жуляни в Києві. Це маленький і суперзручний аеропорт. Все є поруч, реєстрація, контроль, гейти, без біганини. Ідеально для тих, хто не любить великі аеропорти, так як я, з кілометровими переходами. Чому варто летіти саме з Жешува? Тут менше людей, швидше проходиш контроль, бюджетні авіакомпанії, близько до України і можна зручно поєднати з прогулянкою містом. Мені, на жаль, ще не вдавалося, тому що я з багажем зазвичай не дуже зручно погуляти містом, але якось потрібно це зробити. Якщо ви їдете з Києва Інтерсіті до Перемишля і потім до Жешува, то мені здається, це найзручніший та найшвидший варіант. Дуже рекомендую. Цікаво, чи літали ви вже з Жешува і на які напрямки. Можете записати варіанти в коментарях.